Вітаю на телеканалі Сі чотири. В студії працює Роман Олійник. Далі поговоримо про головні події дня. Жити у святині. Як іудейський храм став притулком для вимушених переселенців. Безготівкова оплата у транспорті. Чи запрацювала система у Чернівцях? Ем зе ес Румунії попросило Україну визнати, що молдовської мови не існує. В чому суть конфлікту? Іудейський храм у Чернівцях став притулком для вимушених переселенців. За останні десять місяців у синагогі прихистили понад дві тисячі людей з різних міст України. Вони втікали від війни, а тут їх приймали, годували і надавали житло. Як облаштувалися у майже двохсотрічній святині вимушені переселенці, дізнавався чернівецький репортер.
Це якийсь такий м'ясний суп. Дуже на запах приємний. Так, капуста. От. Тушена.
А ще готують м'ясо, макарони і обов'язково смачний компот. Так годують вимушених переселенців, які оселилися тут, у Садгірській синагозі.
Перед війною наша синагога працювала більше в такому паломницькому режимі. Тобто, а, неподалік нашої синагоги є одна із дуже великих юдейських святинь, а саме це місце поховання Ісроїля Фрідмана Ружинського, який і заклав і збудував оцю синагогу сто сімдесят з лишнім років тому назад. І його місце поховання є місцем паломництва для багатьох євреїв світу.
Це місце, каже Михайло Крайс, вже не вперше рятує людей від війни.
А будь-якої людини, яка прийшла до синагоги з добрими намірами. Під час Першої світової, тут, де ми з вами стоїмо, стояли ліжка, і тут був військовий госпіталь.
Люди нині живуть у кімнатах для паломників. Та на початку вторгнення Росії, пригадує Михайло Крайс, розміщували переселенців навіть у залі для молитв.
Будинок зібрання, так? Це ми просто в цій залі стелили поролон на підлогу, ну і облаштовували такі спальні місця.
Найбільша кількість людей, які одночасно перебували у прихистку у цій синагозі – понад сто двадцять. Зараз тут живе півсотні переселенців.
Тут же не виправити.
Ось так розмальовує ексклюзивні шопери художниця із Запоріжжя Ксенія Яковенко. На руках півторарічний син. Вона розповідає, до двадцять четвертого лютого працювала ще більше. Навіть розписувала світшот для президента України Володимира Зеленського. Зображувала героїв його улюбленого мультфільма «Воллі».
Він дуже полюбляє ці мультики. Ми намалювали таку цих героїв. Якось це, вона дуже така душевна.
Із рідного Харкова втікав від війни Валерій Гольдман із сином.
Єврейська організація нам дуже.
Що терпіти вже не можна, вирішили на початку березня.
Це такі були дві неділі. Ми ждали там ще день, ще день все закінчиться. Воно не закінчилося.
Коли поруч із його домом прилетіла бомба, пригадує, зібрав дитину і побіг до своєї синагоги.
Ми тікали, бо бомбили так, що було ж дуже тяжко. Біля дому впала там бомба дуже близько. І у мене дитина спала між двома стінами, там дуже було важко. І ми, нас синагога відправила ж до Дніпра, а потім Дніпра в цю синагогу. І ми тут вже десять місяців.
За цей час, розповідає Валерій, познайомився з багатьма різними людьми та усіх, запевняє, об'єднує одне – біда і агресія Росії.
Синагога приймає усіх. Люди тут такі були, що два рази пережили окупацію. Там тікали вже з Донецька, потім тікали з Маріуполя, потім сюди там доїжджали, вже так було і з дітьми.
І таких страшних історій безліч. Прихисток в іудейському храмі за останні десять місяців знайшли понад дві тисячі людей. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
На кордоні з Румунією прикордонники приземлили безпілотник контрабандистів. На ньому правопорушники хотіли переправити небом тютюнову контрабанду. Група реагування почула шум двигуна і здійснили примусове приземлення апарату. Це виявився саморобний квадрокоптер, яким обладнали для переміщення невеликих партій тютюнових виробів. Пошук причетних до цього осіб триває. Безготівкова оплата – це невід'ємна частина покращення громадського транспорту. Протягом останніх років такою системою користуються вже у багатьох українських містах. Чернівці почали впроваджувати це лише півроку тому, та ще в умовах повномасштабного вторгнення. Яка ситуація з оплатою проїзду в комунальному транспорті зараз, знають наші колеги.
По валідатору на кожній двері. Процес впровадження безготівкової оплати у комунальному транспорті Чернівців триває. Наразі на маршрутах працює вже більше двохсот валідаторів. Їх встановили не лише в тролейбусах, а й в маршрутках, які обслуговують Чернівецьке тролейбусне управління. Мова йде про комфортабельні автобуси номер дев'ять, п'ять, один А та тридцять чотири.
Звичайно, є бюрократичні перепони. Ми розраховували на одну кількість, але зараз жителі міста бачать, що комунальний транспорт закупляється, додається транспорт, відповідно, додається потреба у валідаторах.
Цю потребу посадовці обіцяють закрити вже найближчим часом. Так, в першому півріччі дві тисячі двадцять третього мають закупити ще сто валідаторів, аби укомплектувати кожен транспорт мінімум декількома приладами. Зчитувачі закуповують в київського виробника. Останні версії більш стилізовані та адаптовані під загальне програмне забезпечення. Чернівчани ж до змін в транспорті звикають поступово і зізнаються, потрібен час, аби оцінити всі переваги.
Дуже рідко користуюся, тому що коли немає налічки з собою, так, то я можу прикласти. Дуже зручно, так. От, ну, да, в принципі, в, в магазинах тільки в нас безготівково, ну я особисто тільки безготівково користуюся.
А до маршрутках ще не привикла. Треба, <laughs> треба привикати, треба переходити до нових технологій.
Це супер зручно, тому що я дуже звикла користуватись картами, готівкою майже не користуюся. Працюють супер, в мене проблем взагалі не було.
Останній раз їздила в тролейбусі, то не користувалась валідатором, а так то нормально працюють.
Користувалася, але коли на початку, коли, наприклад, термінал ще був е, у цього кондуктора, то користувалася, в принципі, зручно. Коли ти не маєш біля себе, там, наприклад, мілких грошей, то, то зручно.
Валідатором зручно, просто якщо тролейбус не забитий.
Ми користуємося <laughs> Приват двадцять чотири додатком. Валідатори, коли вони видавали нормально квитки, були дуже зручно. Ти зайшов, оплатив, він дав тобі квиток і ти пішов далі. Але зараз щось вони...
На відсутність паперового квитка дійсно нарікають багато чернівчан. Мовляв, маючи на руках доказ оплати, їхати якось спокійніше. Втім, заступник міського голови пояснює, це теж лише звичка, притаманна нашому суспільству. Тому треба її змінити та почати довіряти цифровим технологіям. Насправді, впровадження є-квитка було нелегким для багатьох міст України. Одним із перших процес запустили в Харкові та Мукачево. Потім були Київ, Львів і Вінниця. У більшості міст перехід тривав декілька років. Хтось ще й досі не перейшов на стовідсоткову безготівкову оплату.
До прикладу, флагманом в цьому питанні завжди вважалася Вінниця. Так? Їхній проект коштував, якщо я не помиляюся, близько дванадцяти мільйонів євро. Ми розуміємо, що там трохи більше транспорту, звичайно, і затратно більше, але вони впроваджували це близько чотирьох років. Ми ще й в умовах війни зараз рухаємося дуже швидкими темпами.
В умовах повномасштабного вторгнення багато міст стикнулося з перебоями в електроенергії. До прикладу, в Запоріжжі ще навесні були зняті всі валідатори, і вони досі не запрацювали. Перебої в електроенергії створюють певні незручності і в Чернівцях. Втім, тут вони всі недовготривалі. І якщо валідатор не спрацював зараз, він може відновити свою роботу вже за декілька хвилин.
Це виключно технічне питання. Дійсно, ця проблематика вона є і зараз. У нас є не масові, але поодинокі скарги про те, що валідатори періодично перезавантажуються. Це виключно пов'язано з операторами мобільної мережі, тому що відключення світла, звичайно, що призводить до того, що вишки працюють не завжди коректно, але це не має системного характеру.
До змін звикати важко, втім всі вони націлені на те, аби в майбутньому оплачувати проїзд було зручно кожному чернівчанину – від мала до велика. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Підземні смітники у Чернівцях, які вже роками не експлуатувалися, відремонтують та запустять в роботу. Мова йде про дев'ять майданчиків у різних районах міста. Наразі фахівці вивчають несправності, згодом замовлять необхідні запчастини і обіцяють, що незабаром чернівчани зможуть користуватися зручним та сучасним обладнанням. Контейнери не працювали через те, що жоден з О С Б Б чи управлінських компаній не хотіли їх обслуговувати. Один із менеджерів паролів в інтернеті опублікували рейтинг з двохсот найпопулярніших ключів, які вигадували користувачі за минулий рік. Дослідження показало, що люди все ще використовують легкі набори цифр для захисту своїх облікових записів, що дозволяє шахраям легко викрасти персональні дані. Чернівецький репортер дізнавався, чи турбуються про власну безпеку в інтернеті буковинці.
Зазвичай люди втомлюються вигадувати складні паролі для входу на різні сайти і, як правило, пишуть стандартний набір цифр або ж дату свого народження. Дарина, яка не переймалася складністю власних паролів в інтернеті, через необережність втратила п'ятнадцять тисяч гривень.
Мою картку в Києві, в місті Києві, хтось замінив. І після цього, після зміни цієї картки, повністю зламали мій мобільний номер телефону, Інстаграм, Фейсбук, пошту і банківські рахунки.
Дівчина одразу звернулася за допомогою до кіберполіції, яка розпочала розслідування цієї справи.
Потім через деякий час наша кіберполіція знайшла цих людей. Вони більше мільйона гривень вкрали в українців. В Дніпрі їх засудили і мені повернули кошти.
Дарині вдалося повернути власні кошти, але ця історія стала для неї уроком. Тепер для власної безпеки дівчина використовує складні паролі. Але нам стало цікаво, чи використовують буковинці типові паролі, такі як дата народження або ім'я близької людини.
Чи використовували, можливо, ви колись дату народження як пароль або...
Так, звісно.
Взагалі використовувала. Ну, дату народження, можливо, так, а всю іншу інформацію ні.
Використовували номер телефону?
Так, використовувала.
Так, раніше використовували.
Що використовували?
Ну, і номер телефону, і дату народження.
Завжди, але це була помилка. Так не можна робити, і я не рекомендую так нікому робити.
Пам'ятайте, аби убезпечити себе від шахраїв, уникайте паролів, які легко зламати. Віддавайте перевагу паролю довжиною не менше десяти-п'ятнадцяти символів, використовуючи великі літери та цифри. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ем Зе Ес Румунії попросило Україну визнати, що молдовської мови не існує. За словами іноземних посадовців, вона абсолютно ідентична до румунської. Розбирався у політичних та мовних тонкощах мій колега Максим Берник.
Дискусії щодо існування молдовської мови десятки років вже точаться між прихильниками протилежних точок зору, і всі конфлікти від Росії, яка двісті років тому окупувала регіон Бессарабії, де проживали етнічні молдовани. Тоді ж росіяни й розкололи єдину мову, якою розмовляли на території, де жили румунські народи. Політолог Сергій Гакман розповідає, наразі різниця у термінах існує лише у політичній площині.
Якщо ж говорити про молдавську мову як відмінну від румунської, то це є теза, російська теза, яка з'явилася після тисяча вісімсот дванадцятого року, коли Східна Молдова була приєднана до Російської імперії. Ми можемо говорити про певний слеш, тобто ми говоримо, наприклад, румунська слеш молдавська мова.
Зараз Румунія вирішила виправити історичну помилку. Міністр закордонних справ країни Богдан Ауреску просить Україну визнати, що молдавської мови не існує. Україна ж керується Конституцією Молдови, яка визначає саме молдовську мову національною. Експерт Василь Бику пояснює, це сталося знову через комуністичне минуле.
Це не просто то, що там це виправлення історичної помилки. Українці говорять у Львові по одному, в Житомирі по-іншому, Полісся, а мова одна українська. Тобто немає, не існує американської мови, є англійська мова.
До набуття Молдови незалежності єдиною відмінністю між мовами був алфавіт. Румунія користується латиницею, Молдова ж продовжила користуватись кирилицею спочатку під тиском імперської Росії, а потім і Радянського Союзу. Сергій Гакман жартує, з переходом Молдови на латинку, аби перекласти книгу з румунської на молдовську, варто лише дописати ім'я перекладача.
Представники е, північно-східної частини Румунії, якщо їх спитати, чи вони молдавани, вони скажуть так. А чи ви румуни, скажуть так. Тобто вони молдовани в даному випадку вважають це назвою регіональною, а не національною. Це одна мова, яка має кілька назв.
Саме керівництво Молдови має дві назви для власної мови. У Конституції державної зазначена молдовська, коли у Декларації незалежності – румунська. Василь Бико пояснює це тим, що Конституція була написана у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли країною керувала комуністична більшість.
Нещодавно Конституційний суд Молдови визнав, що мова в Молдові говорить румунською мовою. Але, на жаль, ми в наш час ще користуємося такою, ну, таким поняттям, як молдавська мова.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Є ймовірність, що на вихідних в Чернівецькій області не вимикатимуть світло. Енергетики кажуть, якщо потепліє, то будуть безлімітні дні. Синоптики прогнозують, що вихідні на Буковині будуть хмарні та відносно теплі. Температура повітря в ці дні коливатиметься в межах від одного до плюс трьох градусів тепла. У ранішні години очікується туман. Опадів в ці дні синоптики не прогнозують. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Дякую, що були з командою C чотири і пам'ятайте, в єдності наша сила.